Якщо під час виконання вправи тобі стало раптово погано, з'явився головний біль, запаморочення, тіло покривається холодним потом, нудота. Це можуть бути ознаки гіпоглікемії, коли твій рівень цукру впав нижче норми. І тут важливо діяти обережно. Перше, потрібно зупинити, сісти або навіть прилягти. Друге, знайти швидкий цукор. Це може бути газована солодка вода, соки або можна цукор з водою наколотити. Потрібно як можна швидше підняти цукор в крові. За рахунок шоколадок, за рахунок фруктів це не вийде зробити так швидко, так як воно буде ще довше перетравлюватись. Треба швидкий цукор. Далі потрібно підняти ноги вище, це покращить кровообіг і зменшить запаморочення. Дочекатись, коли стабілізується самопочуття, і закінчити тренування. І щоб такого більше не було, потрібно перед кожним тренуванням робити два-три прийоми їжі із повільними вуглеводами, крупи, фрукти, хліб. Це має бути у прийомі. Друге, не тренуватись на голодний шлунок. І найголовніше — контролювати обсяг навантаження. Не треба гнатись за вагами, за інтенсивністю, за новими вправами.